Управління освіти, культури, молоді та спорту інформує про проведену роботу. 28 жовтня 2022 року було проведено навчально-методичний семінар для керівників закладів загальної середньої освіти на тему «Аналіз стартових ресурсів при розробці стратегії розвитку закладів освіти». Семінар провела директор ліцею номер 10 Ірина Андріївна Яцик, яка поділилася своїм досвідом щодо розробки стратегії закладу освіти. 20 спортивних боксів було отримано від дитячого фонду ООН UNICEF та громадської організації «Культурна платформа Закарпаття» для закладів загальної середньої освіти. 25 по 28 жовтня відбувся чемпіонат України зі спортивного орієнтування серед спортсменів із порушенням слуху. Проводилися ярмарки у закладах освіти для збору коштів на підтримку Збройних сил України. У Палаці культури було проведено благодійний концерт «Разом до перемоги» за участі кращих вокальних та танцювальних хореографічних колективів на підтримку 105-го батальйону 63-ї механізованої бригади, на якому було зібрано 55 тисяч гривень. У Мукачеві відбувся живописний пленер «Етюди осені». 10 художників взяло участь у мистецькому заході. Проведено поточні та аварійні роботи у закладі дошкільної освіти номер 1, номер 8, дитячій мистецькій школі імені Мартона та Мукачівському центрі дитячої юнацької творчості та у Палаці культури та мистецтва. Також триває встановлення електричних котлів для альтернативного опалення закладів загальної, середньої та закладів дошкільної освіти Мукачівської міської територіальної громади. Також вже розпочато опалювальний сезон у закладах освіти Мукачівської міської територіальної громади.